Хочу сказати, що у нас дуже буде важка зима, тому що ми очікуємо зростання на 30% енергоспоживання. Вот. Хочу пояснити, да, тобто до війни,
От ти, до речі, зняв у мене з уст питання.
да, до війни, не дивлячись на те, що Кудрицький сказав, що у нас багато обладнання і на території країни, і за кордоном, це дуже добре.
Ну, це ж пов'язано з тим, що у нас з електричною інфраструктурою.
Але хочу вам сказати, що ми до війни виготовлювали 55 гігават електроенергії. Сьогодні ми виготовлюємо десь 20, щоб ви зрозуміли. А споживаємо 18. Коли буде зима, то це зросте десь на <clears throat> 30%. Це буде десь 23-25 гігават споживання. Тобто в нас не буде вистачати 3-5 гігават. Ну, це величезна кількість, розумієте? І десь ми повинні бути це брати. Тобто це будемо ми купляти по ціні Європи на хаби, і це буде коштувати державі дуже великі гроші. І про це потрібно думати, розумієте? Тому я говорив і рекомендував, що зараз потрібно вже думати. По-перше, я хочу сказати, що відбуваються ремонти цих блоків енергетичних.
Так.
Та? Ми знаємо з вами, що, на жаль, ТЕЦ і ТЕСи, вони зруйновані десь на 90%. Ворог кожного дня б'є по гідростанціям, по сонячним станціям. Да, сонячні енергетика вообще взагалі зруйнована на 90, то і також 5%. Тут потрібно думати, як виходити з цієї проблеми. Да. По-перше, хочу вам пояснити, що в цьому році не від того буде залежати, скільки обладнання ми маємо на території України або за кордоном. Це дуже важливе питання. І це дуже важливо, що ми мали це обладнання. Але хочу вам сказати і затвердити, що в цьому році залежить, скільки патріотів ми будемо мати. Розумієте? Тому що сьогодні не можна, ми знаємо з вами, що відбудувати новий ТЕЦ чи ТЕС, ну це просто колосальна робота. На це нема грошей, на це нема ресурсу. Тому
Але мені здається, що навіть якби і були гроші, то це швидко ти ж не зробиш.
да, це час. Тому я говорив і рекомендував, що обов'язково є такі модульні, невеликі ТЕЦи і ТЕСи. Вони десь від 30 мегаватт можуть
Створювати.
створювати. Да, і я вважаю, що нам потрібно от на цю робити так скажем, ставку. Да? І вважаю, що з цим потрібно займатися, потрібно купляти такі модулі ТЕЦи і ТЕСи, і з задоволенням це використовувати. Наприклад, я не хочу ще зараз говорити, вже є у нас область, які це використовують, і неподалек Київської області, і там є світло більш-менш на 70-80% більше, ніж у нас.
А чому тоді у нас такі не купляють?
Ну, я не знаю. Тут питання потрібно до Кудрицького, то розумієте? Я не розумію, чому, розумієте, я вважаю, що коли ми можемо витрачати там, від 14 до 25 мільярдів гривень, вибачте, на метро, то я вважаю, що в країні гроші є.
А він тепер іде і все.
Ну, якщо ми відіграємо такі тендера, то чому не можна, наприклад, за це гроші купляти ці модулі там, да? Хоча я знаю чому, тому що всі гроші витратили на меморіал, який будують Біркадзе. Скільки я це буду чути, я вже не знаю. Я просто вже
Втомився.
втомився. Так.
А от Олександр пише, але перш ніж прочитаю Олександра, прочитаю, Віктор Колесюк пише: ура, встиг на етер. І пише: шановному панству доброго дня і вітання з нім.
Віктор, вітаємо. Вітаємо, друзі.
А Ірина Білоус нас вітає з Німеччини.
О, вітаємо, дуже приємно, дуже приємно і дуже хочемо подякувати Німеччину за таку величезну підтримку нашої країни.
Так. Це правда. А от Олександр пише два коментаря. Написав: Кубраков з Кудрицьким вгробили 9 гігават генерації з березня. Це як вся генерація Молдови. А антикорупціонери кричать, що їх звільняють. І порада від Кудрицького: шукайте будинок в селах, щоб дровами опалювати. У людини зарплата за 2023 рік сягала зараз понад 5 мільйонів гривень. Як так, щоб мене не, як зробити, щоб мене на його місце призначили? Гірше не буде.
Це хто каже? Олександр?
Це Олександр пише, да.
Олександр, я хочу сказати, що я готовий підтримати цю вашу кандидатуру.
Вашу кандидатуру.
Потрібно тільки, щоб подав якийсь або «Слуга народу», або хтось заяву.